Центр соціальних служб забезпечує соціальний супровід прийомних сімей. Зараз у нас 8 прийомних сімей, яких виховується 12 дітей. У 2023 році співпрацював і забезпечував соціальний супровід наш центр соціальних служб. Два дитячі будинки сімейного типу, один з числа внутрішньо переміщених осіб. Там виховується восьмеро дітей. Соціальний супровід 50 опікунських сімей, у них 56 дітей. І соціальні послуги двом дитячим будинкам сімейного типу, одній прийомній сім'ї. Це ті, хто переїхали до Франківська. Є ті, хто вже і перемістилися за кордон, але ми і далі, оскільки вони в нас зареєстровані, спілкуємося, комунікуємо. Без розголошення персональних даних можу вам сказати, що ми регулярно влаштовуємо контрольні відеосеанси зв'язку. Ми бачимо, де діти, в якому вони стані, ми спілкуємося з дітьми і намагаємося таким чином також забезпечувати і виконувати цю функцію. Беремо участь у профілактичних акціях щодо попередження насильства і гендерного зумовленого насильства.